Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Дякую за ваші перегляди, за вашу підтримку. Розвивається мій канал, чому я несказанно рада, і це все завдяки вам. Сьогодні розпочинаю із ранку вихідного дня. Ми з Андрієм вперше йдемо на мультфільм. Андрій вперше йде в кінотеатр. Чесно кажучи, я сподівалася, що то буде такий справжній кінотеатр із попкорном, де ми можемо посидіти, гарно провести час, але виявилось, що це кінотеатр такий десь в цікавому запущеному дворі. Ми ледь знайшли вхід туди. І мультик виявився основний цікавий, але ще перед показом показували три короткі мультики, і вони мені здалися трішки трагічним. І одна дитина в залі навіть <laughs> серйозно ридала. Але менше з тим, мультик виявився цікавим про дідуся і котика і їхні долі.
Після фільму ми, звісно ж, поперлися на ось цей ігровий майданчик, який у нас біля озера, тому що Андрійко гарно знає місцевість і сказав, що нам в будь-якому разі сюди потрібно сходити. Я дуже сподівалася, що тут буде мокро після дощу, але тут сухо. Тому нам доведеться трошки погуляти.
Що ж, вриваємося у робочі будні. На цьому тижні ми робили багато покупок необхідних із речей для нового сезону. У нас справді вже так похолодало, але яка ж неймовірно красива осінь. Я знаю, що в Україні і у Європі загалом теж така гарна, суха, тепла, приємна осінь. Якщо ви також фанат осені, діліться в коментарях, будемо разом кайфувати.
У мене з'явився дуже цікавий улюблений магазин Tchibo. Я там жодного разу, правда, каву не брала, але там є аутлет, і там дуже класні речі можна придбати за хорошою ціною. Це мені підказала про цей магазин взагалі подруга з Німеччини. Ми якось з нею прогулювалися, вона каже: о, у вас також є цей магазин. Я взагалі в нього не заходила ніколи, не знала. Там і посуд, і піжами, і аксесуари, і дитячий одяг, все, що захочете. І ще навесні, ось я їх зараз дістала, щоб вже носити, купила собі такі рукавички без пальчиків, просто щоб ось так утеплена долонька була. Коштували вони шість франків. Ну, це хороша ціна, повірте, для Швейцарії. Ось цю шапку купила, переживала, звісно, за розмір. Написано, звісно, що one size, один розмір, але все одно хвилювалася, чи налізе, чи не налізе. Ну, зрозуміло було, що наче не маленька шапка, але Коротше, Андрій вже поміряв, побачив її, натягнув. Зараз <laughs> вставляю вам ці смішні кадри. Шапка класна і мені, ну, подобаються такі шапки, особливо для діток. Вони супер за рахунок того, що і шия також буде вже закрита. Я пам'ятаю, в дитинстві у нас також такі були, коли я ще в школу ходила. Також, а так, це з іншого магазину, і купила собі ось таку ще маску для сну, шовкову, хочу спробувати. Всі ж так нахвалюють ось ці всі маски шовкові і наволочки на подушки. Ну, буде наступний крок, мабуть, вже наволочка на подушку, але поки що розпочнемо з маски. Хочу подивитися, який буде ефект. Я взагалі не сплю з масками, але спробую заради експерименту. А ось цю шапку я купила в Нью-Йоркері. Просто зайшла, подивилася, вона наче мені під колір куртки підходить. В минулому році я щось затупила і купила собі якусь дешеву шапку, повелася на ціну, там була шапка і шарф, чи шапка і рукавиці, здається, набором, але воно мені взагалі не пасувало, я потім його в брокі успішно занесла, а ось ця наче приємна, і наче по розміру, і підходить мені, так що буду носити, вже в нас похолодало.
Тут вийти собі. У тебе прикольне місто, ти можеш собі що гамак поставиш, що, що хочеш. Оце офігенна, короче, штука.
Типа не балкон, а як це тераса.
Тут я вам трішки привідкрию завісу, шукаємо собі нову квартиру. Мені все ж таки не подобається планування нашої теперішньої квартири, але по розміру вона, в принципі, непогана, тому що все, що ми дивимося у нашій ціновій категорії, воно все менше. Ну, нам потрібна одна дуже велика кімната, тому що в нас і спальня, спальня на трьох, у нас е, двоспальне ліжко, Андрійкове ліжко, і плюс у нашій кімнаті також робочий чоло-, е, кабінет чоловіка. Але поки що безуспішно, і ми ставимося до цього поки що як до хобі, ходимо, коли в нас є час на перегляди.
І можна його знімати.
До нас приїхав черговий набір на тестування, ми вже розпакували. Чесно кажучи, там було написано до чотирьох років, і я сумнівалася, думала, що, можливо, Андрійко вже завеликий для такої іграшки, що йому буде нецікаво, але він грається по кілька разів на день, реально класна штука. Так, у нас були вимушені закупи, нога виросла, минулорічні ботиночки вже всі маленькі взуття, тому ми купили з Андрійком одразу на осінь йому, і одразу я придивилася на зиму. На осінь він уже їх носить, ну, почав носити на наступний день, а ось на зиму вам покажу.
Взяла ось такі. Я шукала ще додатково гумовички, але, ну, щоб були утеплені, щоб на таку погоду не мерзла нога. І вони в будь-яку погоду ходять, гуляють. В понеділок в них взагалі там день лісу, вони щопонеділка в ліс ходять. Ну і там мокро, сиро. Коротше, взяла, подумала, що ось таке взуття – це те, що треба. Він поміряв. Ми переміряли багато пар, мабуть, штук шість, і вибрали ті, в яких йому було зручно. Він там погуляв в магазині. Ось такі утеплені чобітки. Побачимо, можливо, ще доведеться щось докупити на зиму, але я сподіваюся, що ось цих нам вистачить. І ось ці дві фірми, в принципі, мені сподобалися. Ця Кенга, Кенгарус, ну, типу кенгуру, ось тут вони такі лежать. І ось ця капа, де вона тут назва ця? Ну, коротше, з таким значком. В нас було вже таке взуття і такої фірми, і такої, і носиться добре, і Андрію зручно, що, в принципі, є головним критерієм для мене. Ну, і якісне. Тому ось такі у нас обновки ще. Заїхала в швейцарську глушину, в якесь село. Були одні поля, там городи, ферми. Ну, але тут наче таке містечко, хоча і станція і називається, типу там сільська якась там станція, але будинки такі тут, перукарні, банки, пошта, все є. Навіть проїжджали салон автомобілів, але десь у серці Швейцарії. Їду на зустріч з одногрупниками, з якими навчалася на курсі флеги. Взяла квіти, цукерки, солодощі дітям. Це я буду вже вдруге у гостях у швейцарки. Перший раз я була в квартирі, а зараз буду в приватному будинку. Дуже цікаво подивитися на їхній побут. Така похмура погода, звісно, зараз уже вечір, але все одно такі хмари і дощ накрапає. Я забула парасольку, поставила її сушити біля батареї, забула. Сподіваюся, що не буде сильної зливи. Мені залишилося якихось сто метрів, тому скоро вже буду у гостях.
Сходила я класно, пригощала нас господиня лазаньєю. Дуже смачно, вона така, ну, багато шарів вона зробила, прикольно. Ну, а ми вже з Захаром тепер на шопінгу, йому потрібні речі для спорту. Я думала, знаєте, тільки маленькі діти швидко ростуть, але і дорослі діти теж ростуть, тому треба нам докупити шорти, спортивні штани, спортивну кофту, футболку ми також там придивилися, тому пішли із повною торбою і задоволені.
І як я говорила у своєму відео плани на осінь, ми святкуємо восени багато днів народження. І якщо ви бачите на вулиці туман, значить день народження у нашого старшого сина.
Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag Богуславчик, zum Geburtstag viel Glück. Загадуй бажання! Сьогодні проводжу інтеграційну зустріч для батьків дітей до чотирнадцяти років на тему правил дорожнього руху, поведінки на дорозі. Зокрема, будемо говорити про поведінку дітей, як їх навчити, різниця сприйняття, приміром, що діти ще, коли вони маленькі, вони не так сприймають відстань, наприклад, до машини, вони ще не розуміють, чи машина стоїть, чи з якою швидкістю рухається, якщо рухається, звідки лунають якісь там звуки про попередження небезпеки, приміром. Тому ось таке в мене новеньке місце, тут дуже затишно, мені тут дуже подобається такий старий будиночок.
Назбирала пакети з іграшками і з речами, які на нас вже маленькі та не підходять. Відправлю зараз Захара у Брокі, щоб відніс.
І буквально в цей самий день мені пише знайома дівчина, що її кума має речі для хлопчика шести-восьми років. Нам, звісно, вони трішки великуваті, але я погодилася, і речі класні, і взуття вона також передала. Я вже це все попрала. І тут ще пакет з деякими речами, і ще я хочу випрати взуття, там декілька пар кросівок.
І, як ви вже зрозуміли, ще один день народження у нас настав, просто було без передишки. Ми привітали Захара зранку подарунками, кульками, там конфеті навіть випускали. І вже потім в обід ми пішли у ресторан, його улюблений, там, де можна заплатити певну суму, ну, стійку, і їсти скільки хочеш, що хочеш, вибирати, можна м'ясо, рибу смажити на грилі, можна готові вже страви брати, холодні, гарячі, суші, морепродукти, ну і, звісно ж, десерти.
Viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag Захарчик, Zum Geburtstag viel Glück.
Вітаємо тебе з днем народження! Щасливих п'ятнадцяти рочків тобі!
Дякую.
Загадуй бажання! Загадав бажання?
Мгм.
Давай. Ще дуйте. Молодці.
Супер.
Страшно було, Андрій?